Lexus триста H сьогодні в нас на заміні магнітоли на нову сучасну. Встановили клієнту нову магнітолу. В даній моделі є декілька варіантів магнітол. Власник зупинився саме на такій, а також сюди встановили круговий огляд. Що отримує власник? Звичайно, це сучасний монітор, де вже є всі сучасні опції. Навігатор, є музика, є радіо, є триста шістдесят. Давайте, до речі, подивимося, як він працює. Включаємо передачу і починаємо рух. Тобто зразу при включенні задньої передачі ми бачимо всю обстановку. У нас лінії динамічні, повертаються. Це саме залежить від автомобіля, чи є в нього ця опція з заводу, тому якщо вона у вас була, то буде і працювати і у вашому автомобілі на новій магнітолі. Можемо бачити все, що відбувається з автомобілем, тобто бачимо, де є перешкоди, тобто вже бачимо і орієнтуємося в нашій безпеці паркування. Можемо переключитися на передню камеру, подивитися, що відбувається спереді, можна переключитися на задню камеру, подивитися, що відбувається, збоку, збоку подивитися, якщо ми не впевнені, що ми і не довіряємо тому, що ми бачимо на екрані. Можна ось так дивитися і передивлятися, що відбувається. Сучасна опція, всім рекомендую, встановлюйте. Єдине, що потрібно попередньо записатися, підбираємо індивідуально магнітоли під ваш автомобіль та реалізовуємо. Знаходимося в місті Києві, на лівому та правому березі та в місті Вишневому.